Доброго ранку, діти! Погляньте, хто до нас не завітав. Так це ж дівчинка Даринка. Даринко, доброго дня! Доброго дня, діти! Доброго дня всім! Сьогодні заняття буде про будиночки. Хто в яких будиночках живе. Тож розпочнемо. Погляньте, будь ласка, уважно на цей будиночок. Діти, як ви гадаєте, хто в нім живе? Так це ж будиночок чий? Песика Жучка. Доброго дня, діти! Це мій будиночок. Вам він подобається? А мені подобається. В ньому затишно й тепло. Даринко, а що ти нам це принесла? Ой, діти, погляньте. Це ж картинки. Дітки, подивіться, будь ласка, на картинку. Що ви бачите? Що це? Так, вірно, це гніздечко, це домівка пташок. Пташина домівка. Подивіться, будь ласка, а де пташки живуть? В основному де? На деревах, да? Там пташенятка, там їх домівки. Бачите, як замасковані, щоб менше бачили вороги. А хто це? Це може бути хто завгодно, так? Так, правильно. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Доброго дня, діти! А де моя домівка? Подивіться уважно, як ви здогадалися? Так, правильно. Ось тут нірка, моя домівка, під пеньочком, щоб ніхто мене не зловив. У звірят де домівка, діти? В лісі. Так. А у бджілок? Подивіться уважно, де бджілки живуть? В вуликах. Так, в вуликах вони живуть. А курочки з півником де? В курятнику. Це також їхня домівка. Діти, і одним словом, як це називається? Правильно, житло. А це сучасний будинок, де ми з вами мешкаємо. В одноповерховому, багатоповерховому будинку. Чим вони відрізняються, діти, ці сучасні будинки від тих, в якому жили наші предки? Зараз ми про це поговоримо. Але спочатку я вам хочу загадати загадку, а ви її відгадаєте. Ця будівля є повсюди, в ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок, називається, правильно, діти, будинок. Тож давайте зараз поговоримо. Діти, а чи маєте ви своє житло? Чи схоже воно на ці будиночки, які я вам тільки що показувала? Звичайно, ні, бо наші будинки вже сучасні.
А де ми живемо, діти? В місті чи в селі? Так, правильно, ми живемо в місті. Будинки багатоповерхові або одноповерхові, двоповерхові, три і так далі. Це так, в будинках є ліфт, до якого ми піднімаємося з квартири і відчиняємо двері. Це передпокій. Тут ми знімаємо свій одяг, взуття. Кімната, в якій ми збираємося всією родиною. Далі вона називається вітальня. Спальня, у якій ми відпочиваємо. Кухня, в якій ми готуємо смачну їжу. Є ванна, туалет. Подивіться уважно, будь ласка, діти. Є ванна і туалетна кімната. Ми любимо дуже свої квартири. Вони теплі, сучасні, затишно в них. Ось ми з вами поговорили про наші сучасні будиночки, в яких ми мешкаємо. Також ми з вами а тепер давайте поговоримо про ті будиночки, в яких жили наші прапращури. Дітки, а тепер давайте поглянемо. Тож, які будиночки були, ми вже з вами поговорили про це. А тепер давайте подивимося, що ж було в тих будиночках, які називалися хатки, мазанки наших прапрадідусів та прапрабабусів. Бабусь та прапрабабусь були заглиблені в землю, будувалися з тонких шарів дерев, жердин і вкритих соломою. У середині такого будинку завжди було прохолодно, темно і сиро, вікна на ніч закривалися дошками або соломою. У хаті була сама велика кімната, де збиралася вся родина. Був великий круглий стіл або квадратний, була велика піч. Вони ще й називали піч матінка. А чому так називали? Бо її дуже любили. Було тепло, коли горить піч. А діти спали з бабусею на печі. Грубка називалася. Жили дружно та весело. Подивіться, будь ласка, дітки, як вся родина завжди сідали вечеряти. Батько, мати, дітки. А що головною їжею було? Подивіться, вареники, борщ, пироги, хліб. Це все робили, пекли, варили в печі.
А тепер давайте подивимося, діти, в сучасному будиночку, що було. Сучасні будинки з цегли. Це будинки на століття, адже стіни з цегли витримують 50-200 циклів заморожування і відтаювання. До сих пір мріємо всі ми, та й багато людей, хто мріє, мати будинок з цегли. Він красивий, виглядає багато, він красивий, виглядає багато. В ньому можуть жити ваші діти, внуки, навіть правнуки. Отже, ми з вами подивилися про всі будиночки. У кожного своє. У людей будинки сучасні, у наших предків були такі будиночки. У пташок будиночок називається гніздечко. В комах свої будиночки, в звірів також свої будинки. Але одним словом, як це все, діти, називається? Правильно, житло. Хай плещуть долоні, хай тупають ніжки. Працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня, говорите ви, мовлю вам я. Діти, для Лялі Даринки ми дім будували. От такий високий, от такий широкий. В дім зайшла Даринка і взяла хустинку. У танку кружляє, діток всіх вітає. Дітки, ось ми з вами із Даринкою поговорили про житло, де хто живе, що вони будувалися. А я вам говорю до побачення, і Даринка також вам говорить до побачення. Ви сьогодні були дуже великі молодці. Тож до побачення!